Будні села, всіх вітаю. Що зробимо під городом? Покажу вам, що до чого в мене вже виросло. Це вже така петрушка. Туди далі вона. Воно яка здорова, гарна. Так, кабачки. Це клубніка. Ще трохи є, але вже відходить потихеньку. Соняшничок. Салат я вже зрізав. Огірочки. Морква яка класна. Бурячки. Помідорки вже цвітуть. Десь ось ось. Так, видно, да? Далі. Цибулька здорова, гарна. Картошечка вже цвіте. Так. Горошок. Кукурузка. Ще одна картошка. Так. І кавунчики. Вона зазвичай кавуни родять. Так що подивимося, що в цьому году буде. Ось такий зараз в мене город.